В переліку важливих та актуальних тем, які стосуються Дрогобича, питання реформування медицини та рівня надання медичних послуг у установах охорони здоров'я займає чи не перше місце. У сьогоднішньому випуску «Галицької варти» ми підійшли безпосередньо у міську поліклініку, аби там поспілкуватися з дрогобичанами, пацієнтами та почути їхню думку з приводу медичної реформи та з приводу того, як вони оцінюють рівень надання медичних послуг у закладах охорони здоров'я міста Дрогобича.
Пальця мені скололи і писком видули кров з, з цієї, з піпетки. Що ми?
Тою штукою такою?
Тою штукою такою, пф, тако зробили.
О.
Розумієш, що може бути, що може бути краще? Ну, якщо є знайомі лікарі в лікарні, і якщо можна з ними домовитися, то та. А в основному, ну, приходиш і до тебе звертаються не дуже гречно, можна так сказати. Принаймні я сьогодні з тим стикнулася.
Я приїхала недавно і, наприклад, вчора я визвала, викликала лікаря, е, терапевта до своєї мами на дім. І я задоволена дуже, тому що приїхала терапевт Глушко Надія Петрівна. Вона дуже прекрасно віднеслася і, і з добротою, і з теплою порадила. І я от здаю, наприклад, мамині аналізи і приїду додому, приїде машина, буде робити кардіограму, тому що мамі вісімдесят чотири роки, і всі аналізи, всі на, на як то кажуть, виклик на, на, на домі. Так що я дуже е, задоволена, і є різниця між тим, коли я жила тут раніше, того не було. І зараз я рахую, що з кожним днем йде покращення.
Медицина, як то кажуть, платна вся, лікарі взятки беруть, нічого не лічать. Я говорю правду, та як є, розумієте? Вот. Е, Краще би було ліпше, як то кажуть, без хабарів та лікували добре дітей. Вот. Ходжу е, з діагнозом, не можуть поставити ніяк. В нього тут і мінфо, лімф, лімфоузли. Він каже, він нічого не знає, звідки ти все взяло і так далі. Розумієте? Нема медицини, як то кажуть, ліпше би була безплатна, без хабарів та лікували би добре.
З попередніх вражень медицина досить у нас така, я б сказав, відстала чи як. Були, була здача і аналізів, і проходження медоглядів, і досить таке серйозне одне лікування. Чесно кажучи, не сподобалося. І кваліфікація деяких лікарів, і сама якість надання послуг, саме встановлення діагнозу. Деякі лікарі такої, ну, такої кваліфікації не мають, щоб поставити чуть-чуть серйозніший діагноз.
Мене влаштовує ця система, що є, тому що я пенсіонерка, страхова, там треба буде платити. Хтось мусить платити за ту страхову. Я не маю претензій до, до нашої медицини.
Файно.
І хочу, щоб так далі було. А то страхова, не знати, що буде з тою страховою. Хтось робить, хтось не робить. І як то буде? Хто не робить, хто за її буде платити. От є багато непрацюючих, вже є молодь непрацююча. І хто за їх буде платити? Як, як попасти до лікаря? За що? А так уже йдуть всі.
Добрий день, можна вас коротеньке інтерв'ю взяти? Добре. Добрий день, можна вас взяти інтерв'ю?
Дякую, не дуже.
Добрий день, можна вас взяти інтерв'ю?
Ні, дякую, немає чого.
Ми дуже спішимо. Ми теж спішимо.
На роботі.
Коротке інтерв'ю.
Ні.
Ви не маєте часу.
Я не маю часу, я спішу.
Правильно, правильно.
Спішимо на аналізи на Самбірський.
Добре, дякую.
Якщо чесно, я трошки спішусь.
Дякую.
Треба, дуже треба. Чому не треба? То давно треба було то, то зробити, за то взятися. Та медицина, то що то медицина в нас на нулю. То дуже треба. Я, я з задоволенням навіть допомагала б їй. Як то?
Помагала робити реформу.
Реформу, от іменно, допомагала б робити реформу, то неможливо так. Ой, зараз таке ставлення, що ніхто не хоче йти в ту поліклініку.
Дивлячись, що підрозуміває реформа медична. Тобто, якщо хочеш щось, наприклад, змінити, щось серйозне, але не, не просто на папері, то я тільки за.
Ну, в принципі, якість обслуговування тут не є, не є вже такою поганою, щоб аж була поганою. Ну, хотілося б, звичайно, краще. От. Тому що, наприклад, я була у хірурга, у мене були лімфовузли на шиї. Я була у хірурга, і хірург мені тут не поміг. Я повинна була звертатися в лікарню. Тому що, якби не, я не звернулася в лікарню, то, напевно, було б гірше, бо сказав лікар, що якщо б я не звернулася швидше, то прийшлось би так, робити міні-операцію. Напевно, що кваліфікацію лікарів треба перевіряти, хоча б час від часу.
Ну, я думаю, ви знаєте, я думаю, що все ж таки реформи в медицині потрібні, тому що медицина як така, самі ми всі розуміємо, що не є досконала. Кругом за кордоном кожен має сімейного лікаря, той сімейний лікар веде ту людину, знає, що з нею, як з нею. А в нас такого не було, в нас фактично, мені здається, що потрібна та реформа медицини.
Ну, якість бажає кращого, самі знаєте. І я, наприклад, так рахую, що скорочувати лікарів, скорочувати, отак як роблять тепер, закривають стаціонари, закривають лікарні, це неправильно, тому що хворих, напевно, не менше, а більше. А про сімейних лікарів я взагалі рахую, що то нереально, тому що сімейний лікар, якщо є, він повинен знати педіатрію, хірургію, терапію, гінекологію. Ну, я рахую, що то є абсолютно нереально. Повинен бути вузький профіль лікаря, тому що той лікар, який є хірург, припустимо, можливо, він в педіатрії не може так орієнтуватися. І взагалі, мені здається, що неможливо всю медицину знати одній людині.